Чому іноді так важко визнати заздрість? Бо насправді за нею стоїть сором. Сором – це одна із найболючіших емоцій. Він змушує відвертати погляд, завмирати, ховатися і постійно відчувати себе не таким. Сором важко пропрацювати, бо він атакує саму основу – відчуття власної гідності. Коли таку людину соромили в дитинстві, вона засвоювала: мої бажання неправильні, а отже і я неправильний. Тому коли в дорослому віці така людина заздрить, вона насправді навіть не може визнати це, бо разом із заздрістю піднімається сором, який одразу атакує і каже: ти поганий, якщо так відчуваєш. Але правда в іншому. Заздрість лише показує ваші справжні бажання, а сором – це стара програма, яка заважає вам бути собою. І тільки коли людина наважується зустрітись із власним соромом, з'являється простір, де заздрість можна прожити і звільнитися від неї.